Так, пише Вовочка письмо бабі з дідом. Каже, прийняли мене в піонери і треба казати тепер правду, тільки правду. От я вам і признаю, що, каже, позапрошле літо був у вас на канікулах. З'їв, каже, банку варення, а в ту банку, каже, насрав. А дід бабу як бахне по лобі. Я ж тобі казав, що гімно, а ти засахарилось, засахарилось. Так, усім доброго дня. З вами дядько Сашко. Оце що тільки анекдот і весело. А з цим трактором недо М Т З від Укрзапчастини геть і не весело. Так, дивимося ричаг К П П. Як я обслуговую, я в лісі, ну ось у віді перекура обіг, там те потругав, те потругав, щоб все було. І тут тобі дивився передок. Блін, і ричаг, ричаг. У нього ход більше трьох міліметрів. На тому шплінту, хто знає, під кришечкою стоїть шплінт такий. Оцей вал не должен вообще ходити. Так, а там отой пиндик шатається. Оце отакий брак такий собирають. Я то що воно там з пластиліна, блін, стоїть. Я на прошлому тракторі на шість тисяч тільки туди поліз. шість тисяч моточасов. А це ще трактор, можна сказати, на гарантії. Ну, щоб нормальна була компанія, то було б на гарантії, да. сімсот сімдесят часов. І оце вже така херня. Так, лічить будемо. Виточимо заново штифта, тільки вже з різьбою. І оту пластину, оту пластинку просверлюємо сквозняком. І буде штифт буде держатися за, за цю. То надіжно. Я на таки, на один трактор вже так робив, мені дуже подобалось. Може, кому треба буде іще виточити, то заказуйте, сразу токарю закажу, може з десяток, хай наточе. І тоді будемо вже награждати усіх. Так, все, всім пока.